Такі млинці я готую дуже часто, як у буденні, так і святкові дні, бо це ситна смачна страва. Називаю бендериками, а втім, я не знаю точної назви, то не так важливо. Головне – смак. Перше готую тісто для млинців. 3 яйця, 250 мл молоко, 250 мл вода, 1 столова ложка цукор, дрібка солі, борошна пішло 1,5 склянки, 2 столові ложки олія. Консистенція рідка сметана. Фарш свинячий, чимала цибулинка на тертушку, сіль та спеції. Замішую. Далі, по відповідних правилах випікаю млинці. Туди-сюди, та й купка вже готова. Розмазую по млинчику фарш, а у мене його 1 кг. Чітко зійдуться млинчики і фарш. Складаю пополам і розрізаю на трикутники. Можна це робити ще із сиром, буде ще смачніше. Збовтую далі яйця зі спеціями, додаю туди трішки солі і на олії підсмажую. Перевертаю. Якщо тоненькі, то смажу без кришки. А от цього разу щедро м'яса поклала після перевертання під кришку і вогонь мінімальний. Гору напекла, вже наїлася і ще й чимало залишилося на заморозку. Смачного!